Рада вас вітати! Сьогодні ми познайомимося з новим типом задач, які називаються комбінаторні. З варіантами комбінаторики ви зустрічалися в своєму житті. Наприклад, ви грали в різні ігри зі словами, де треба було із певних літер створити певні слова. Ви розсаджували своїх гостей за святковим столом і прагнули винайти якнайкращий варіант такого, такої посадки людей і так далі. Тобто в житті ви розумієте, що таке комбінувати і що таке е, різні е, варіанти комбінації. А ось е, ви, мабуть, прагнули поставити питання, а скільки ж таких комбінацій ви можете отримати? Але розв'язати, можливо, і не могли цю задачу. А от математика таку задачу розв'язує. Вона відповідає на питання, а скільки комбінацій буде різних за певних умов даної задачі. І ми з вами сьогодні познайомимося тільки з двома методами, бо їх значно більше. Це метод перебору та метод множення. Що таке метод перебору? Суть його в тому, щоб ви дуже уважно не пропустили жодного з варіантів, перебрали всі можливі варіанти. Для цього використовуються також два таких прийоми. Або таблиця складається, або складається дерево можливих варіантів. Ось ми їх зараз і продемонструємо на двох перших задачах. Перша задача дуже проста. Є в чорному закритому ящику три кульки – червона, біла та синя. Запитується, а скількома різними способами можна ці кульки вийняти? Ви можете, звичайно, і більше разів виймати, але ви будете отримувати інколи одні й ті ж способи. Так от давайте ми порахуємо ці способи. Позначимо, складемо таку таблицю. Отут будуть комбінації, хоч червоне – це Ч буква, білий колір Б і синій С. Ось такі в нас кульки. І ми записали от сюди перший червоний. Тобто будемо вважати, що спочатку ми витягли червоного кольору кульку.
Які ще комбінації можливі при цьому? Ми можемо або за нею витягти білу, а потім синю, або навпаки синю, а потім білу. Все комбінації з тим, що червоний колір, кулька у нас перша, закінчилися. Тепер білого кольору кулю витягнемо першу. Залишиться червона, синя в цьому порядку, або, наприклад, інший синя, червона. Ще дві комбінації. І останній варіант – синю кулю витягнули. Ми можемо витягнути потім червону білу або білу червону. І таким чином, порахуйте, кожен раз ми маємо дві комбінації. Трижди два буде шість таких комбінацій. Отак за допомогою таблиці ви можете е, всі е, перебрати варіанти. А тепер метод перебору, але за допомогою дерева можливих варіантів. Оце такий малюнок називається дерево. А задача буде також нескладна. Є три цифри п'ять, шість, сім. Скільки тризначних різних чисел ми можемо з цих цифр отримати? І от намалюємо перше дерево. Напишемо, нехай у нас перша цифра числа п'ятірка. Що далі? Залишились дві цифри шість і сім. Може бути число п'ятсот шістдесят сім або п'ятсот сімдесят шість. Варіанти закінчились. Тепер на перше місце стала шестірка. Може бути шістсот п'ятдесят сім або шістсот сімдесят п'ять. Так, більше немає тут варіантів. І на першому місці сім. То може бути сімсот п'ятдесят шість або сімсот шістдесят п'ять. Отже, порахуйте також, скільки ми варіантів різних отримали. Шість. Відповідь тут шість варіантів. Ось так методом перебору дуже уважно, дуже чітко, послідовно е, можна розв'язувати такі задачі. А зараз перейдемо до методу множення. Цей метод дещо складніший. І е, його можна продемонструвати, скажімо, ось на такій задачі. У турнірі шахматному на перші чотири місця, тобто, як скажімо, в півфінал, там вийшло чотири п'ятикласника. Це був Віктор, Ігор, Катруся та Тетянка.
Запитується, а скількома різними способами вони можуть зайняти оці чотири місця? Я буду тут використовувати не тільки множення, а і метод перебору, тому що він найпростіший. І спосіб, бачите, ось я таким чином зобразила дерево можливих варіантів. І давайте будемо думати, нехай у нас спочатку Віктор займає перше місце, ось воно. Хто е, може зайняти місце друге? Ігор, Катя та Тетянка. Але відразу нам з трьома комбінувати дуже важко. Давайте ми от для початку зафіксуємо. Нехай Ігор отут у нас займає друге місце. А що ж тоді з третім місцем? Третє місце може зайняти Катя, а четверте Тетянка. Або третє місце займає Тетянка, а четверте Катя. Скільки таких варіантів ми маємо? Два варіанти ми маємо. А тепер будемо думати. Ось на цьому місці спочатку, на третьому. Скільки людей може зайняти це місце? То друге, друге місце може зайняти будь-яка, е, який п'ятикласник із тих трьох, що залишилося. Тобто, скільки таких варіантів буде? Їх буде три, і кожен буде мати по, ще по два варіанти. Три та по два – це значить два помножити на три. І от вони між собою комбінуються, при цьому Віктор займає перше місце. А тепер дійдемо ж до першого місця. Скажемо, а скільки всього варіантів заняття першого місця цими чотирма е, дітьми існує? Їх четверо, і кожен може зайняти. Тобто ще треба помножити на чотири, бо ці варіанти будуть зустрічатися. Тільки тут може бути Віктор, тепер Катя, Тетянка, Тетянка, Катя і так далі. А тут уже, скажімо, Ігор. Тобто чотири рази буде зустрічатися всі оці позиції. Перемножаємо два на три на чотири. шість на чотири – двадцять чотири. Ви бачите тут правило множення. Взагалі, якщо вам треба буде скористатись дуже швиденько тепер, користуючись правилом, яке ми отримаємо зараз, для знаходження перестановок, оце говорять, із кількох елементів, то ви можете скористатись наступним. Ось гляньте, якщо я отут один домножу, то це у мене буде добуток всіх чисел від одного до чотирьох, добуток натуральних чисел. Тобто, скільки в нас було елементів у задачі? Чотири імені, це чотири елементи, чотири п'ятикласника. Отже, якщо взяти замість ен чотири, то треба перемножити всі натуральні числа до чотирьох і включаючи чотири між собою. Якщо буде десять елементів, то треба перемножити всі натуральні числа від одного до десяти між собою. Якщо буде n натуральних елементів, тобто n елементів, то треба взяти всі натуральні числа від одиниці і до n. Ось таке правило множення. І ви в наступних класах познайомитесь, як більш коротко виражається такий добуток. А зараз ви маєте знати, що це просто добуток n натуральних чисел від одиниці до n. От в цьому, в чому заключається сенс правила множення в комбінаториці. А тепер розв'яжемо розв'яжемо четверту задачу, яка у нас е, якби включає всі варіанти. Е, є група п'ятикласників, п'ять осіб, три дівчинки та два хлопчика, які купили п'ять квитків на прем'єру спектакля. Скажіть мені, будь ласка, а скількома способами ви можете розсадити цих дітей поруч на місця, але так, щоб три дівчинки сиділи між собою поруч? Тільки три дівчинки між собою поруч. От давайте розв'язувати. Тут якби є у нас ось ці місця, п'ять місць, і три дівчинки мають весь час сидіти поруч. Будемо вважати, що спочатку тут сидять дівчатка. Ну, а тут тоді сидять хлопчики. Хлопчики можуть сидіти потім по-разному, по-різному у нас. Що буде відбуватись, може тут відбуватися? Скільки варіантів можуть нам перестановками зайняти дівчатка або створити дівчатка? Вони можуть сидіти різними способами. Е, узнаємо ми це за правилом множення. Тобто ми маємо один помножити на два помножити на три, оскільки тут три дівчинки, три елементи. Тобто шість у нас, шість різних перестановок. А скільки хлопчики? Хлопчиків два. І вони у нас один помножити на два дають в добутку два.
А тепер давайте думати ще, що ось тут при одному варіанті посадки ось дівчаток тут, хлопчики можуть мінятися отак, як отут, бачите? Мінятись місцями. Тобто два хлопчики, і значить таких варіантів, от якщо порахувати всього, має бути шість помножити на два. шість помножити на два – дванадцять. А тепер е, уявіть собі, що дівчатка можуть не тільки тут сидіти, вони можуть підряд займати оці три місця. І підряд можуть займати оці три місця. То разом з першим варіантом, другий і третій дасть нам три. Отже, три маємо помножити на дванадцять, буде тридцять шість. Бачите, як збільшується число комбінацій, коли додаються ще й додаткові умови. От так ми навчились з вами використовувати два правила в комбінаторних задачах. Правило перебору і правило множення.